Всім привіт! З вами я, Lita Akhmetova, і хочу сьогодні торкнутися теми мрії, мрії художника. Чому мрія у художника має бути? І ми поговоримо саме про мрію вас як художника, тобто не мрія якась інша, а художня мрія, та, яка професійна ваша мрія. Дивіться, що я помітила? Я помітила, що художники найбільше е, бояться. Найбільше вони бояться про гроші. Вони дуже багато це обговорюють, е, страх не отримати гроші, страх сплати оренди, там, малоспроможність отримати дохід, відсутність роботи, замовлення, таке інше. І виходить так, що е, оцей великий, оці великі думки, вони кучкуються в одну велику таку хмару просто над головою і реальності буття людини і перекривають весь, взагалі, перекривають хороше майбутнє. Окрім цієї хмари, взагалі краще, щоб її не було. Забудьте про, найкраще переформатувати ці страхи в таку ж велику мрію відносно вашого творчого шляху. До прикладу, сядьте і продумайте, що саме ви хочете в цьому році зробити як митець. Чи хочете ви написати серію ваших робіт, які будуть присвячені якійсь темі, які будуть дуже-дуже про вас, які будуть найбільше розказувати і будуть дуже чесні про те, чим ви є, про те, що вам болить або що горить всередині вас. І чи хочете ви з цих робіт потім зробити виставку? Якщо так, то зробіть собі мапу мрій, прям там позберігайте собі картинки, зробіть колаж, як ви вже виставляєтеся, тобто ем, наберіть обертів і об'єму в мрії, щоб вона була більша, ніж страх не отримати гроші за замовлення. Тому що коли художник набирає замовлення, щоб отрим... якби тільки для того, щоб йому вистачало на хліб, це провал. І це провал в думках. Е, тому, окрім вашого хлібу насущного, у вас має бути ваша особиста мрія. І тоді вона вестиме вас як митця. Е, як митця, не тільки ремесленника, який заробляє, ну, буквально на хліб.
І це, наприклад, ми говоримо про мрію А. Мрія А – це, там, точніше, там, да, мрія А на оцей рік. А також у вас має бути ще й точка Б. Точка Б – це, наприклад, а яким би ви художником хотіли бути в старості? Я коли подумала про це питання, мене взагалі, е, в мене трапилося е, осяяння, що я взагалі не думаю про старість, що я навіть не бачила себе після п'ятдесяти років, я думала, що все життя закінчується в п'ятдесят. Що робити в сімдесят? І я умисне почала шукати людей, е, людей майбутнього, можна так сказати, які мене б надихали в свої сімдесят років. І я їх знайшла. Наприклад, одна із мисткинь, вона мене дуже дивує, це Клер Баслер, це французька мисткиня, вона пише квіти, все, все життя їй присвячено квітам, неймовірні роботи. Зараз вона з чоловіком не так давно придбали замок у Франції, вони його реставрують, в нього є номери, розписані її там чарівними картинами, квітами, майстерня в неї в замку, своя оранжерея, тобто людина все життя присвятила квітя, квітам, і вона продовжує це робити в свої сімдесят, і я бачу, що вона в цьому щаслива. І в неї є замовлення, є люди, які приїжджають в їх замок, життя вирує, і вона живе в своєму житті. Ну, це, це просто видно, це видно в творчості, видно, що вона не нещасний голодний художник, а що вона художник в достатку, якому все достатньо, і творчість її живе, і очі в неї горять. Мене надихають режисери, мене надихають фотографи, мене, наприклад, мене дуже надихає Енні Лейбовіц. Вона в свої сімдесят плюс провод-, продовжує проводити майстер-класи фотографічні, вона продовжує знімати зйомки. Тобто, знову таки, очі в неї горять. Мене надихають, мене надихає Клінт Іствуд, йому там вже майже дев'яносто. Спілберг, вони продовжують знімати фільми, фільми, режисують фільми. Ви, ну, ви зможете собі уявити цей процес? І я це в цьому відео назву це точкою Б, вашою точкою Б. Коли ви матимете мрію, вашу художню мрію на цей рік, наприклад, на один ваш життєвий рік, будь ласка, я вас дуже прошу, подумайте про те, якою б ви хотіли бачити вашу старість як художника. Це дуже важливо, це є ваша точка Б, вона формуватиме ваше життя протягом, е, протягом ваших десятиліть.
Тому що що ми робимо, коли ми думаємо про те, що художник ледь там змагається за якісь кошти, щоб себе прогодувати і сплатити там оренду квартири? Що ми робимо? Ми створюємо собі ту хмарку бідного митця, який помирає в бідності, який, можливо, навіть е, перестає малювати, тому що він пішов працювати кимось іншим, не через те, що йому це було цікаво, а таке можливо. Я завжди радію людям, які йдуть пізнавати там інші якості в інших професіях через цікавість, а не через те, що не вистачає коштів. І навіть в момент, якщо у вас буде такий момент, що ви йдете на, влаштовуєтесь на офіційну роботу кудись не художником, ніколи не закидуйте ваш талант і вашу особливу творчість, вашу персональну творчість. Робіть це так, щоб продовжувати те, що можете створити тільки ви. Тобто потрібно там закрити якісь, я не знаю, кредити, іпотеки, ви йдете на е, якусь більш ай ті-сферу. Добре, ви йдете туди, але ви закладаєте, що там чотири години на тиждень чи дві години на тиждень ви присвячуватимете вашому проєкту. Тому що, е, можливо, ви тут саме задля цього. Тому що е, хто зробить е, за вас те, що можете зробити тільки ви? Інша людина, інший художник взагалі інакше це зробить. І може і не зробить, а може взагалі ніхто не зробить того, що можете зробити тільки ви. Ось чому нам потрібна мрія. І мріяти нам потрібно постійно. І коли ви підходите до мрії першої, у вас уже має бути мрія, яка далі неї. От, я розумію, що для мене це зараз не ну, такі і великі, і невеличкі опори а, в ролі Клер а, Баслер, там, Клінта Іствуда, Ені Лейбовіц, але е, коли я їх для себе віднайшла, я їх шукала тиждень чи два. Я прям е, націлено шукала людей, які зможуть мене надихнути так, щоб я змогла прожити до сімдесяти хоча б, а потім і до дев'яноста. Бо я не бачила в цьому цілі, я не розуміла, що, що можна робити, е, як можна жити, це ж все, це ж все болить, там, такі були в мене установки. Ні, можна жити творячи, і я переконана, що ти цьому світу потрібен, коли ти на своєму місці і коли ти робиш те, що тобою, коли ти куєш свій вогонь і з цього вогню виковуєш щось більше і передаєш його світові. І далі інші, інші митці, інші художники побачать, що в тебе вийшло, і на тебе вже орієнтуватимуться. Візьмуть тебе просто за приклад. Тому що раніше прикладів таких не було, до прикладу. Або були, але ніхто їх не помічав і не задавався цим питанням. Тому я прошу вас, задайтеся питанням вашої мрії Тому що ваша, ваша мрія – це транспортний засіб із сьогодні, із вашого сьогодні у ваше майбутнє. І саме вона вас провезе чи пролетить літачком. От. Обіймаю.